За часів князів, гетьманів, націоналістів та вождів вороги всіляко намагалися зламати, знищити, стерти її з лиця землі. Але вона стійко трималася, мужньо долаючи всі перешкоди, які траплялися на її шляху, не схиляла голови, не ставала не перед ким на коліна, виборюючи свободу кров'ю своїх сміливих синів та доньок. Її ім'я Україна, нескорена Україна.
Добрий день, шановне товариство! Вас вітає рій
Вільні духом!
Наше гасло!
Вільний дух усіх єднає, віра, воля, честь і слава все перемагає!
Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але, на жаль, війна не обійшла нашу державу тепер.
Сьогодні, коли на наші землі прийшла біда, наші хоробрі захисники та захисниці стали за свободу та незалежність України. Ціною власного життя вони робили усе можливе, а іноді й неможливе, щоб ми з вами мали можливість жити.
Щодня вони здійснюють сотні подвигів, обороняючи рідну землю. Для них є справою честі і гідності виконати поставлені завдання.
А наше найголовніше завдання – не забувати про наших воїнів, адже вони справжні герої, чия відданість та самопожертва не повинні бути забуті.
Рій нашого ліцею вільні духом, щирі патріоти своєї країни і далеко не байдужі до долі захисників. Протягом навчального року ми брали участь в акціях «Спільними зусиллями» та «Спільними зусиллями 2», під час яких збирали необхідні речі та смаколики для наших захисників та захисниць.
Всім ліцеєм долучились до всеукраїнського збору пластикових кришок.
До Всесвітнього дня води рій прийняв участь в акції прибирання берегової лінії Дунаю та водоймищ, які знаходяться на території Ізмаїльської міської територіальної громади.
Брали участь у забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
А також були учасниками заходів на патріотичну тематику, таких як інтелектуально-розважальна гра «Я люблю Україну», а також обласні вікторини до Дня Збройних сил та Соборності України.
І свій виступ ми присвячуємо героям нашого часу, відважним героям.
Вони стоять, вставай ти, бо правда за тобою. Вставай, до перемоги стій, вставай, і знай, що в тебе за спиною увесь народ постав заради своїх мрій.
Війна – це зараз не сон, а реальність. У світі, де звуки вибухів переплітаються з тихим бажанням спокою, ми, кожен із нас, несемо відповідальність за те, щоб намагатися змінити цю реальність на краще.
Ми можемо зробити цей світ набагато краще.
Україна чудова країна з прекрасними та чуйними людьми.
І не дивлячись на те, що наша ненька потерпає від загарбників, ми, молоде покоління, точно знаємо, що настане наш час.
Ми піднімемо неньку з колін, і вона займе належне місце серед європейських держав.
Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене як матір єдина, Богом дана нам рідна земля, духом сильна та вільна країна, та як квітка завжди молода. Не сумуй, буде все, Україна, зникне клята російська орда.
Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів, буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.
Нас Волю!
Не підкорити! Не зламати!
Слава Україні!
Героям слава!